Was Pommen trinken? Ой, чекай, я по-німецьки сказав. Всім hello, день добрий. Хоча зараз в мене зараз не день, а ніч. Ну, піде і так зійде. В сьогоднішньому відео будемо грати в гру Age of History, і я хочу воз'єднати ці кордони. Наприклад, нападати на деякі. Я дуже, дуже боюсь щось на Іран нападати. Я Туреччині дав право проходу військ. Так, ми граємо за Велику Славію. Як? Ми граємо за Україну, але я за неї сформував Велику Славію. У мене альянс з Канадою. Я, коротше, думаю закінчити проходження на цьому, після того, як я захоплю Францію. Тож, давайте ми зараз ці всі війська ми відправимо до кордону з Францією. Люксембург кудись. Я думаю, в принципі, зробити це останнім проходженням. Бо я вже задовбався, можна сказати. Бо я вже задовбався проходити одну і ту саму гру. І так, і то ми дуже сильно розширялись. Тоже. Але проходження, я думаю, замінити на проходження якоїсь іншої гри. І думаю знімати відео по Brawl Stars. Ну, я зразу скажу, що я цю рубрику не покину, я думаю зробити це на останнім. Як би сказати, останньою частиною цієї рубрики. Тобто це буде поки ще останньою частиною проходження за Україну. Коли в мене вже появиться мотивація знімати відео. Так, в мене хороші відносини з Францією, але я при цьому не хочу з нею воювати. Бо ж в мене хороші відносини з нею. Але, як казав мій дід, бачить цього Бог, я цього не хотів.
Захопити весь світ це. Да, був один художник, який хотів захопити весь світ. Це якийсь спойлер, він там чи капсул з ядом там прийняв, чи це він там застрелився. Коротше, я надію, що ви знаєте одного цього такого диктатора. Спойлер, його називають австрійським художником. Да, я про цього австрійського художника, який хотів захопити весь світ, ну, получилось, як і получилось. Всього ж там ми його починаємо ненавидіти. І всього ж там в Ютубі там заборонено це говорити. Я зразу скажу, що я поважаю правила Ютубу. Я дуже сильно поважаю правила Ютубу. І я думаю знімати Brawl Stars. В PUBG я не буду, в принципі, там все ж таки будуть якісь відео знімати, але я, в принципі, можна сказати, я ще буду паралельно з цим викладати ще й паралельно з цим ще знімати інші проходження. У мене ще планове проходження по Half-Life 2. Там ще якісь там проходження, там, допустим, ще й GTA проходити я збираюсь. Там GTA San Andreas, GTA Vice City, GTA 3. Коротше, ціла планіровка. І плюс пройти ще Майнкрафт, і Java на телефоні, і. Так, ну що. З тобою будемо щось робити, щось типу обхід через Бельгію. Бельгію. Так, ну тут, в принципі, війська щось типу такі більш лайтові війська. Тут війська, можна сказати, можна перебити. Так, що? Так, ну що, оголошуємо війну? Так, ну. Окей, хорошо. Ось, в принципі, плюс знімати відео в тому, що якщо ти там випадково заматюкався, ти міг просто заблюрити слово. Там, коротше. А ось на стрімах ти, прямо собі можна сказати, тобі тяжко, в принципі, проводити стріми, бо тому що на стрімах ти не. Це ж, в принципі, як би сказати, ти коли ти транслюєш в CD і там. Ти там, в принципі, і тобі тяжко, як тобі там просто неможливо фільтрувати слова так, щоб ти не матюкався там.
Тобто фільтрувати слова там на стрімах дуже тяжко. Тож, в принципі, коли я проводжу стріми, я стараюсь грати в такі ігри, які не змушують мене матюкатися. А це більш в основному це симулятор автомобіля 2. Там ще якісь ігри не змушують мене матюкатися. В принципі, які не змушують матюкатися. Також ще інші ігри є, наприклад, там проходження. Ще якась там гра, вроді би, яка не дуже заставляє матюкатися своєю легкістю. Ви бачили би мене, якби я грав би просто без запису. Я там просто, як би сказати, матюкався як, не знаю, як сапожник. Ну, при людях я, в принципі, рідко матюкаюсь. Як, я зовсім почти не матюкаюсь. І ви там рідко можете побачити те, що я там матюкався як сапожник. Так, продовжуємо проходження. Так, захоплюємо ми Францію. Так, ми вроді би як з Великобританією вже друзі. Да, ми з ними друзі. Так. Нападаємо на Париж. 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 Так, ну. Коротше, продовжуємо проходити. Це вроді би буде як найкоротше проходження. Всього ж там пару минут. Да, як би сказати. Так, Францію ми тут. А. Це хто? Повстанці! Спасибо! Без хліба. Хто їв хліб? Ставте лайк. Ну і продовжуємо. Продовжуємо. А, боже мій.
Так. Ага, давайте. Так, нападаємо на Францію. Так, нападаємо на територію, щоб з Єгипет всю Францію завоювати. Так. Ага. Так, повертайтеся на свої позиції. Так, ну а що? Так, окей, ми не проти. Та йому право походу військ. Так, зразу нападаємо на порт.
Давай ще змуж мен... Гра мене змуж воювати в неплановій війні. А що, гра любить цього ті приколи, приколдеси. Одеси. Мені влаштовувати. Ну. Ну. У нас хрестовий поход. У нас новий хрестовий похід. Так, ми. Мир Африці. І там живуть. Не. Пакистан, Афганістан. Так, ну що, Афгани. Афганісти. Давай, давай, давай. Ой, я випадково всі війська направив. Так, ну що, ми входимо мир. Так. Мир. Узбеки. Узбеки. Ой, які узбеки. Пакистанці. Мир. Японці право проходу військ. Ну що, Франція. Точніше, Франція. Дальше у нас Великобританія. У нас має право на це все. Ну, хоча тепер нормальний кордон в Європі.
Так. Іран, ні? Огонь. А Туреція. Сполучені Штати Америки. Так, Великобританія поки не хоче союзу з нами. Точніше, альянс. Право проходу військ Ірану ми не даємо. Це ж вроді як дев'ятий день проходження. Я відео записую кожен день. Францію ми захопили. Зробили красивий кордон. Ну, Великославія. О, Туреччина вже трошки вже зробила щось типу висадки в Нормандії, но не в Нормандії. А десь зробили висадку. Так, ну, бажаємо переможцям удачі. Ну, як би сказати, Великославія буде правити усіма цими територіями, доки я не розширюсь. З Канадою та Великобританією я не хочу воювати. Хіба що в кінці проходження. Тоді буду воювати. А що Венесуела забула в Африці? То Італія африканську стала, то Венесуела. Що ви тут повсюди шастите?
Де тільки попало Ефіопія тут трохи розіжрала. Судан. Саудівська Аравія. Сирія. Тільки в Сирії зараз неправильний прапор. Ну, там замість червоного зелений. Ну що, всім удачі, всім пока. І goodbye, як в інших мовах. І auf Wiedersehen. Всім удачі, всім пока.